Привіт! Сьогодні особлива зеркальна дата 07.07.2025. У нумерології сімка символізує духовність, мудрість та інтуїцію, а коли вона повторюється, її енергія посилюється в кілька разів. Сума цієї дати дорівнює 23, а 2 плюс 3 дає нам 5. Число 5 – це зміни, свобода, швидкі рішення та трансформації. Тож сьогодні Всесвіт буквально підштовхує нас до оновлення. Цей день може стати поворотним моментом в Україні, адже можливі важливі рішення у політиці, економіці чи міжнародних відносинах. А у світі можуть пролунати гучні заяви лідерів, статися фінансові коливання або прориви у науці та технологіях. Сьогоднішня дата може принести кожному з нас оновлення, тому радять прислухатись до інтуїції, планувати майбутнє та мріяти сміливо. Давайте разом спостерігати, як цей магічний день проявить себе протягом усього дня. І обов'язково напишіть у коментарях, як ви його відчуваєте та що цікавого відбулося у вашому житті сьогодні.